Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу поговорити ось про таких свиней. Це я собі пару днів назад купив ось таку, бачите, мадам, ось таку свинку. Або коли в магазині побачив м'ясо по 220 гривень, захотілося чомусь тримати свині. Це навіть так буде по-правильному, можна сказати. Бо дійсно з теперішніми цінами, друзі, це просто ужас. Треба тримати свині, на цьому можна зекономити дуже багато грошей. М'ясо, бачите, дуже сильно подорожчало. Ось така свинка, бачите, відпочиває, тільки що наїлася комбікорму, вирішила трохи поспати. Я їй кину ось соломи, вона цю солому бере собі, розстелює і на неї лягає, бо видно, від бетону трохи тягне холодом, і їй на цій соломі трохи комфортніше відпочивати, бачите, друзі. Тому як є солома, то чому би не кинути. На цю солому ще бере трохи їсть, перебирає, також воно йде їй на користь. Ось така, бачите, свинка вухаста. Що ти, морда? Хочеш спати, я тут ходжу, щось знімаю, говорю, не даю їй нормально, бачите, відпочити. Така, друзі, кормушка. Вона в мене, бачите, проста, дерев'яна, засипаю туди їй комбікорму. Це в мене йде мелене, друзі, зерно пшениці і ячменю, десь так 50 на 50. Я це, правда, точно не вимірюю, не вимішую. Якось мелю, задаю відро пшениці, відро ячменю і там вже вручну там перемішаю черпаком. І ось засипаю, вона собі лізе, бере, там це все зерно підбирає. Правда, трохи порозсипало, але нічого страшного, підбере. Така, друзі, ось проста примітивна поїлка, зроблена з 20-літрової каністри, бачите. І ось тут стоїть ця піпіська, ця сама ніпельна поїлка, ось так біжить вода. Коротше, друзі, умови тут шикарні для однієї свині. Пішла, поїла, попила води, ну і лягнула собі відпочивати. Оце для свині це саме ось головне. Бачите, основне тільки в неї приростає сало, м'ясо. Ну, сало мені не потрібно, хіба більше м'яса. Ось м'ясо виходять хороші пельмені. Ось така, бачите, свиня. Тому, друзі, на цю тему сьогодні хочу записати відео. Сьогодні у нас тут вже, бачите, великодні свята. Хтось також, може, хоче собі купити свиню і не знає, скільки ось ця свиня сьогодні коштує, скільки вона обходиться, в яку суму. Тобто розповів вам закупівельні, друзі, ціни на свиней. Також розкажу, скільки я, друзі, потратив своїх грошей, купляючи ось таку свиню, тобто скільки вона мені обійшлася по грошах. І яка, друзі, вигода після купляючи ось таку свиню? Краще піти в магазин купити готового м'яса, чи ось купити свиню, зарізати і оцим м'ясом себе кормити. Тобто, що буде вигідніше?
Спробую вам сьогодні дати на це відповідь. Починаємо, друзі, думаю, з цін. Якщо взяти на нас Львівську область, то свині коштують, закупівельна ціна, друзі, на свиней живою вагою становить так в районі 70-75 гривень. Цю свинку я купляв свого знайомого. Там, ну, така ситуація, що вся сім'я виїжджає в Канаду і вони беруть, розпродають поголів'я. Я ось цю, друзі, свиню забрав у нього, ну, останню. Правда, ще залишився хряк. Хряк, кнур, не знаю, як то там кажуть. Ну, кабан, коротше, кабан залишився. І цю свиню я забрав, бачите, останню в нього продавав. Вага в неї десь 160 кг. Ми, правда, точно не міряли це через вагу. Зійшлися ось на такій вазі 160 кг. І віддав, друзі, за неї я 11 тисяч гривень. Ось стільки коштує ось така сьогодні свиня. Правда, я привіз додому, взяв, друзі, рулетку, поміряв, в неї обхват 134-135 см, якщо взяти обхват грудей поміряти. І дивився по таблиці, ну це по факту воно так і виходить. В районі там 160-170 кг. Ця свиня, бачите, досить така непогана, в неї і передок, бачите, така вгодована задниця. Її мамка, друзі, покрита петреном. Тобто тут вона змішана з петреном. Вона досить така, бачите, ну хороша така вгодована ця свиня. Тобто 160, друзі, кілограм, 11 тисяч гривень. Якщо взяти сьогодні цю свиню зарізати, в неї десь вийде вихід м'яса, тобто тушка, заважить так в районі, думаю, 120 кг. Ну, можете мені там в коментарях точніше написати, ось хто займається свинями. Ну, 120 кг візьмемо, поділимо це на 11 тисяч гривень. Це виходить в нас там в районі щось 92-93 гривні. І ось така, друзі, ціна мені вийде м'ясо. Ну, я розумію, що це буде в переміжку зі салом, сало, м'ясо, кости. Ну, все одно це є в рази дешевше, ніж ходити сьогодні в магазин, купляти це м'ясо. Ну, якщо заїхати в Галицьку свіжину, то в нас свине м'ясо, друзі, коштує від 160 до 220 гривень. Ось такі ціни. Тобто, бачите, ми тут економимо дуже багато грошей. Якщо там дивитися на ковбасні, друзі, вироби, ну, нормальна сьогодні ковбаса коштує 250-280 гривень. Тому свині, друзі, вигідно собі купити, зарізати і, повторюсь, заекономимо купа грошей. Також можна підгодувати собі ще 1-2 місяці, вона ще підросте, там якоїсь трохи комбікорму дати, якоїсь картоплі. Вона, ну, ще там за 2 місяці може набрати там 30-35 кг. Тобто м'яса ще буде більше. Ось так. Тому ось стільки, друзі, віддав за свиню. Розглядав варіант купити малі поросята. Хотів взяти двоє Дві-три штуки, друзі, поросят, ось пустити сюди в клітку і тримати. Ну, поросята у нас дуже дорого коштують. Там 3-3,5 тисячі гривень одно порося обходиться. Купляти поросята, БМВД, комбікорм, друзі. Ну, це можна по факту сказати, воно майже на одне і те саме винесе. Я, може би, і купив, але у мене, правда, проблема з зерном. У мене закінчується, друзі, пшениця, ячмінь, бо, думаю, знаєте, що я тримаю бичків. І тому вирішив купити ось цілу свиню. Попався ось такий варіант. І взяв, друзі, купив. Ось така, бачите, ціна, кому цікаво. Далі, що, друзі, хочу сказати. Не знаю, чи зможу це все реалізувати, але задумав, друзі, собі оцю свиню залишити на свиноматку. Ось хочу запліднити і щоб залишити на свиноматку, щоб народила вона поросят. Це собі я задумав. У мене є знайомий, який може приїхати цю свиноматку запліднити. Знайомий працює, друзі, на свинокомплексі. Він є ветлікар. Він якраз цією темою там це все розбирається. І казав, що може ось таку процедуру мені зробити. Тому в планах, друзі, залишити цю свиню. І ось мій знайомий, друзі, що продавав оцю свинку, він казав, що він планував також собі залишити її на свиноматку. Ну так сталося і каже, мушу продати. Тому, друзі, вона досить така, бачите, непогана, спокійна. Має генетика в неї також дуже добра, вона покрита петреном, там хряк. Ну, я не знаю, наскільки він чистокровний, ну такий там кабан був. Ось як я в знайомого купляв цю свиню, він десь мав, певно, 450 кг це точно. Він мав 2, друзі, роки. Ну, дуже сильний кабан. Ось так. Тому планую покрити, друзі, запліднити цю свинку і тримати на свині. Ну, я не знаю, як це все правда піде, бо я цим ніколи не займався. Я хотів почати цією справою займатися в 2020 році. Я, друзі, для цього навіть був спеціально купив поросята. Ось якраз у цій клітці ці поросята тримав. Це 20-й рік десь восени, друзі, я був поросята купив і поставив на зиму на відгодівлю. І десь вже у 21-му році, на весну, друзі, десь в травні місяці, дві свині вже так набрали десь біля 140 кг живої ваги. Тобто їх можна було вже вести там до хряка або штучно брати, запліднювати. Ну тоді, я думаю, знаєте, які були, друзі, ціни на зерно. Нас за кукурудзу приїжджали з місця, давали по 7200 гривень. За кукурудзу, соя там також біля $500 коштувала, то я собі це все порахував. Ну, на той час свині було просто невигідно тримати. Там, якщо ставив свині на відгодівлю, як лишалося з однієї свині заробити там тисячу, 1500 гривень, ну це було дуже добре. А так міг вийти в нуль, а дехто взагалі, друзі, йшов в мінус.
Тому там, ну, тоді, в той час не один фермер просто вибив поголів'я, казав, мені ці свині невигідно тримати, мені краще вигідніше продати зерно, бо я це зерно переводжу з одного, ну, з порожнього в пусте, чи як кажуть. Тобто невигідно. Це тоді була справа, зерно дороге, свині дешеві, там по 38 чи по 42 гривні, я вже не пам'ятаю, ціна на них була. І, коротше, я ці свині порізав, махнув рукою, думаю, та нафіг мені цим займатися, як воно невигідно. Дві свині, друзі, зарізав, трохи м'яса залишив собі, а решта був трохи, ну, продав там по знайомим. Дехто питав мене, то взяв, продам. І також ще була залишилась свиня, вона дуже, одна ще свиня з тої партії, що я годував, ну вона, правда, трохи в рості відставала. Я ще вирішив до осени потримати, думаю, може, ну, щось поміняється. І так само десь на початку вересня я, друзі, цю свиню у 21-му році був зарізав і все. Казав, що свині не хочу тримати. Я тоді ще й тримав бички, мені чомусь бички було вигідніше тримати, ніж оці свині. Ну, як вже почалася оця війна, друзі, у 22-му році, я, правда, трохи вже пожалів. Пожалів, бо бачите, зерно подешевшало, а свині пішли, друзі, в ціні. Ось так. Ось така історія. Тому не знаю, як в цьому році це все піде. Хочу цю свиню залишити, попробувати оцю справу. І тут я в будь-якій ситуації, ну, не програю, навіть і зараз, друзі, заріжу. Мені буде, ну, вийде купа дешевого м'яса. А якщо вийде з неї свиноматка, вона народить поросятину, це я буду просто в суперовому виграші. Там і свиня залишиться, і рахуйте, поросята буде. Ну, мінімум там 8-10 поросят повинно залишитися. Ось так. Поросята можна буде продати, а свиню знову запліднити і там знову будуть поросята, або зарізати цю свиню. Ну, коротше, є купа варіантів. Ось така, друзі, задумка. Я собі так це запланував. Не знаю, чи це все вийде мені реалізувати, але буду старатися. Якщо вам ця тема буде цікава, ставте лайк. Постараємося, друзі, це все зробити. Слідкуйте, друзі, за моїм каналом. Я буду старатися більше знімати відео і буду вам це все розказувати. Ось так.